Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. І сьогодні у нас з вами практика. Практика для тарологів, початківців і, може, не початківців. Сьогодні ми з вами говоримо про карти Таро. А точніше, яку колоду вам вперше вибрати. Яка колода стане для вас гарним гідом. І взагалі мені здається, що ця тема дуже актуальна зараз, тому що дуже багато людей запитує про те, Макс, яку колоду першочергово почати, з чого почати і взагалі, чим відрізняються всі ці колоди, що таке оракул взагалі, і навіщо він там серед цих колод, давайте з вами розмовляти. Ну, а перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і поділитися цим відео зі своїми друзями, які також бажають займатися таро. Ну і, звичайно, якомога більше коментарів, і твій коментар для мене дуже важливий, що б ти хотів чи хотіла дізнатися про карти Таро. І, звичайно, я буду давати максимально цікаву інформацію, яка, я думаю, що тобі дуже буде, дуже тобі подобається. Тому, друзі, ні в якому випадку не перемикайтеся, ми зараз починаємо. Отже, карти Таро. Яку колоду нам вибрати, з чого почати, і взагалі, чи боятися мені карти, чи не боятися. Давайте ми сьогодні все це з вами будемо говорити про це. По-перше, хочу вам сказати про карти Таро, що карти Таро – це один із найкращих інструментів, які є на даний час. Він, ну, немає, я не знаю кращих інструментів за карти Таро. Вибачайте рунологи, вибачайте астрологи, вибачайте нумерологи, кармологи. Вибачте, карти Таро найкращі в пошукових професіях, в професіях передбачень, в професіях розбору в собі. Але з чого почати? Які взагалі існують карти Таро і як відрізнити їх один від одного? Давайте поговоримо спочатку про карти Таро, які вам дійсно зараз будуть потрібні. Карти Таро Райдера Уейта. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Це ця колода, яка дійсно змінить ваше життя. І вчитися в будь-якому випадку вам потрібно буде по цій колоді. Виглядає вона ось так. Це класична колода Райдера Уейта. Це зараз у мене, ну, не типова колода Райдера Уейта, бо вона набагато менше. Це моя ексклюзивна колода, з якою я працюю. Я її зробив самостійно. Ви, до речі, про це ми поговоримо трошечки пізніше. Давайте поговоримо поки що про колоди взагалі. Майже в 90% колод, які ось, ну, наприклад, у мене колода тут Колода – це вікторіанське романтичне таро. Воно, бачите, воно відрізняється, але дуже схоже. Хочу вам пояснити, чим всі ці колоди відрізняються і для чого вам потрібно купляти спочатку Райдера Вейта. Райдер Вейта – це як підручник з математики, знаєте. Ви повинні обов'язково вивчити класику. Тобто, якщо ви не вивчите класику, якщо ви не підете з картами Таро Райдера Вейта, то ви, ну, вважаєте, що ви, те, що ви купите цю колоду, якусь іншу, не Райдера Вейта, ви будете мати дуже багато незрозумілостей, і класика це повинна бути. Далі вже можна все, що хочете купляти, тому що в 90, я ж кажу, 90% колод вони зроблені саме під саму колоду Райдера Вейта. Тому якщо у вас ще нема колоди Райдера Вейта, ви починали зовсім іншої колоди, я рекомендую почати все ж таки з неї, тому що весь цей символізм, який є у колод інших, ну, в 90% це символізм Райдера Вейта. Тому, якщо ви хочете дійсно навчитися правильно робити розклади, починайте з Райдера Вейта. Не починайте з колод яких? З колод темних. Не починайте цього робити. Я вас дуже прошу. Ну, ось, це вже якщо людина вибрала для себе шлях темного мага, вона може працювати з темними колодами. Якщо вона вже знає, що вона робить. Не беріть колоди красиві. Не беріть якісь колоди формату мультиків чи формату якихось фільмів. Не беріть колоду, яка абсолютно для вас не зрозуміла, але вона має там золоті бортики. Не беріть такі колоди, тому що ви ці колоди не зрозумієте з самого початку. Не треба вам ці колоди. Я розумію, що ви хочете там мінімально собі якось, знаєте, щоб швидше з ними працювати. Але колода Таро – це не той інструмент, з яким ви будете працювати вже завтра. Ні, такого не буде. Ви повинні розуміти, що всі колоди Таро, вони відкриваються вам і лише вам, тільки завдяки вашій практиці. Запам'ятайте, ніколи не купляйте підручники. Ви можете навчатися, я можу вас навчити. Дуже скоро відкриється моя школа Таро. Але я хочу, щоб ви розуміли, що ніколи не вчіть Таро на зубок. Там, що, наприклад, карта сили – це карта сили. Вона символізує жіночу активну енергію, вона символізує там оце, оце і оце, і все, і більше нічого. Пам'ятайте, що карта сили може в будь-якому розкладі виявитися як позитивною картою, так і негативною. Тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що вибір колоди дуже важливий, і він важливий у плані підбору самої колоди. Далі розмір колоди. Розмір колоди може бути великий, як у мене, Середній і маленький. Зараз вам покажу. Ось такий. Ось такий, знаєте, щоб він так дуже маленький. Як вам буде зручно? Комусь зручно працювати тільки з великими колодами, як мені. Мені зручно взагалі з всіма колодами працювати. Комусь зручно працювати з маленькими колодами, бо їх можна покласти в сумочку. Чи можете купити дві собі колоди? Одну колоду ви будете їздити, там десь щось робити, а іншу колоду ви будете працювати вже на самому місці. Далі, що важливо ще вибирати, як важливо ще доповнювати колоди, що треба ще знати про вибір колоди. Звичайно, я вас дуже прошу, купляйте оригінали. Ну, я розумію, що оригінал може коштувати там від 1000 гривень і більше, але я вас дуже прошу, купляйте оригінали. Не купляйте цю фуфлятину, яку друкують за 300 гривень. Колода карт Таро не може так коштувати. Оригінальна колода Rider Waite на даний час коштує від 1500 гривень. Замовляйте його на Амазоні. Якщо не знаєте, як замовити на Амазоні, купляйте в мене в магазині. У мене 90% колод оригінальних. Бо ми ще намагаємося розпродати ті колоди, які на російській мові там. Купляйте тільки оригінальні колоди на оригінальній мові. Я вам дуже рекомендую ось це зробити, як у мене, бачите? Тобто тут все написано англійською мовою. Чому так? Тому що ви будете максимально приближені до джерела. Коли ви купляєте в офіційному магазині, чи в магазині, де підтверджено офіційність цих колод, я вам даю гарантію на 100%, що ця колода буде з вами працювати набагато краще і набагато ліпше, аніж підробні колоди. Тому не робіть моїх помилок, не робіть моїх помилок, які я зробив. Так, зараз багато скаже, що я там купив взагалі на базарі, в мене все добре працює. Питання не в цьому. Питання в відкритті, бо якщо ви хочете зробити все правильно, без помилок, без там якихось аспектів негативних, пам'ятайте, що колода Таро – це дуже важливий інструмент. Далі, як ви їх зберігаєте? Обов'язково колоду Таро потрібно зберігати у мішочках або в коробочках. Це прям те, що вам обов'язково потрібно робити. Якщо ви цього не робите, якщо ви і так не зберігаєте колоду, то, на жаль, колода, ну, це як ваша дитина, це ваш артефакт, це ваш інструмент. Всі колоди, всі ваші руни, всі ваші атрибути повинні знаходитися ось у таких мішочках. Шукайте їх, купляйте, в моєму езотеричному магазині їх дуже багато.
Тому я вас дуже прошу, купляйте, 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 купляйте. Тому що я вам даю 100% гарантії, що ви не повірите, наскільки вони будуть класно працювати, і не давайте можливості їм знаходитися в місці, де, наприклад, на звичайному столі. Купіть собі мандалу. Мандала – це, я вам зараз покажу. Оце мандала. Це така скатертинка, якою ви накриваєте стіл, якщо ви йдете кудись, і таким чином працюєте з картами. Інколи я беру так, беру скатертинку, беру колоду карт ось так, і її просто заматую. От таким чином. І вона не торкається інших людей, іншого столів, де відбувалися там такі речі. Якщо ви хочете без скатертинки, то цей стіл повинен бути обов'язково ваш. Ніяких інших. Якщо ж ви все ж таки йдете працювати, ну не у всіх є місця. Якщо ви йдете працювати як таролог в ресторан там, чи до клієнта додому, чи ви до себе приймаєте, ви обов'язково повинні зрозуміти, що або стіл повинен бути чисто ваш для таро, або ви накриваєте його такою скатертинкою і тільки потім туди кладете колоду. Розумієте? Далі. Чим відрізняються колоди карт? Що таке колода карт Райдера Уейта? Яка школа повинна бути? Французька чи англійська? Чим відрізняються ці школи? Бо, наприклад, є колоди карт, ось таких. В них написано англійська ця школа, варіація, чи французька. Французька, що таке англійська школа? Англійська школа – це коли... Зараз вам покажу, секундочку. Дві карти, вони відрізняються просто одна від одної. Карта сили і карта справедливості. Вони відрізняються просто місцями. В англійській школі восьма карта сили, а 11-та справедливість. В французькій школі восьма карта справедливість, а 11-та карта сили. Важко зрозуміти, вибачте, реалії нашого життя. Так, ну що, тривога, не тривога, нам потрібно вчити карти Таро. Рухаємося далі. Дивіться, ситуація яка? Ситуація того, що є різні школи, це я вам розказав. Просто в деяких колодах, не Райдера Уейта, знову ж таки, а в інших колодах є, там, наприклад, французька школа, це ви будете знати, що там просто переплутані оці карти. Далі, що таке школи, які ще існують варіації карт Таро? Існують ще Таро Тота.
Така є колода, яка відрізняється трохи від карт Таро. Є ще деякі колоди, в яких є марсельська є колода, марсельське таро. Воно приблизно схоже на, ну, до речі, марсельське таро одне з найперших було. І там може бути як і 78 карт, так і 86. Чому? Тому що раніше, наприклад, у нас в колоді Райдера Уейта тут іде в молодших арканах іде 4 масті. Тобто іде масть, наприклад, паж і рицарь, король, королева, 4 масті. То в марсельському таро, Карійолін називається воно, воно іде в паж жінка, паж чоловік, рицар жінка, рицар чоловік і король і королева. Тобто плюс дві карти додаються до кожного з цих. Тобто плюс 8 карт. Тому 86 карт від ось в такому форматі. Ну що, друзі, рухаємося далі, рухаємося далі. Що таке, що таке взагалі колода, чим відрізняється, давайте так поговоримо, чим відрізняється колода карт Таро, чи вибрати мені, наприклад, оракул? Чому це абсолютно різні карти? Що таке оракул? Оракул – це гадальна система, яка набагато простіша, ніж карти Таро. Оракул – це в більшості, ось так він приблизно виглядає. Наприклад, це оракул Вознесені володарі від Дорін Вьорчі. До речі, дуже люблю її оракул. Я думаю, що якщо ви працювали з ними, то ви прекрасно знаєте це. Від Дорін Вьорчі оці оракули, вони одні з найкращих взагалі в цілому світі. Тому, якщо ви хочете починати працювати з оракулами, то працюйте з оракулами. Як вони виглядають? Вони виглядають, в принципі, як колода карт Таро. Знову ж таки, намагайтеся купляти оригінали. Звичайно, зараз в більшості всі ці оракули друкувала Росія. Зараз у нас цього нема, це вже раритет. Але не потрапляйте на оракули дешеві, я вас дуже прошу. І чи просто вчіть англійську мову. Бо зараз, я впевнений, зараз насправді все це можна перекладати і просто запам'ятовувати. У мене ще є ось така нормальна публікація. Бачите, така коробочка у мене, золоті края, тому що ця, в принципі, ця колода, вона, я купляв її дуже давно, я купляв в офіційному магазині, тому вона така, знаєте, красива, як на мене. І вона гарної якості. Вибирайте колоди гарної якості. Це от просто must have. Ви потім мене зрозумієте. Що це за колода? Повертаючись до неї, подивіться, є така книжечка. Це колода, яка Ви можете розклад робити, як вам забажається. Але дивіться, якщо, наприклад, у карт Таро ми можемо поєднувати дві карти, вони можуть поєднуватися в три карти, в чотири карти, в п'ять картів, це не обов'язково, що це тут також не можна таке робити. Можна. Але в більшості колода оракулу, вона як, знаєте, просто швиденько запитати, наприклад, що там мене чекає, чи варто мені, наприклад, робити оце і оце. І ви витягуєте одну карту, і ось що вона мені каже, ви обирай спокій. Все. І мені цього достатньо, бо тут написано, що мені робити, як мені це вибрати, і все. Тобто можна ще трошки прочитати про цю карту, наприклад, вибрати, ось, бачите, тут такі картинки, розповідають про саму карту, що вона означає, і все, цього достатньо. Тобто це карти оракули, вони набагато легше, ніж карти Таро. Бо карти Таро, вони дуже у тому плані дуже важкі в навчанні, вони дуже складні, тобто ви не можете купити колоду карт, ну по факту можете, але розбиратися в них ви зможете тільки тоді, коли ви навчитеся з ними працювати, і коли ви навчитеся їх правильно знати про них всю інформацію, правильно знати стратегії, розуміти їх дуже глибокий символізм, ось тільки тоді у вас почне, як то кажуть, ви почнете тільки до того доходити. Але в будь-якому випадку хочеться вам сказати, що абсолютно нема значення, захочете ви працювати з картами Таро, чи захочете ви працювати з оракулами. Всі ці речі доволі сильні. І більше вам скажу, що вони не мають сили, допоки ви до них не доторкнетесь. Пам'ятайте при виборі колоди карт, що карти повинні бути прозорі, енергетично для вас зрозумілі. Шукайте картинки, не купляйте кота в мішку, не робіть цього. Скільки до мене в мій магазин телефонувало людей, замовляли карти і потім мені писало, ми хочемо їх повернути, вони нам не подобаються. Ми ж не можемо їх повертати. Пам'ятайте про це. Бо колода карт – це дуже як білизна. Ви один раз надягнули, все, ми повертати її не зможемо. Ви її розпакували, доторкнулись до неї, продивилися, енергія вже пішла до тих карт. І все. І ми маємо те, що маємо. Тому я хочу, щоб ви для себе вивчили і зрозуміли, що карти Таро – це дуже важливий атрибут. Якщо ви вже з ним почали працювати, то обов'язково працюйте з ним професійно, а не зрозуміло як. На жаль, дуже багато тарологів, які розповідають про карти Таро, вони не розповідають дуже багато правил по праці з Таро. Вони не розповідають, що таке карти Таро, де вони з'явилися. Дуже рідко. Я вам більше скажу, що дуже багато семінарів на цьому не сфокусовані. Абсолютно. І в цьому є велика проблема. Є велика проблема багатьох людей. Тому, якщо ви вже вибрали цю свою колоду, якщо вона вам подобається енергетично, намагайтеся бути з нею, запитуйте частіше, кожного дня, хоча б кожного дня, хоча б по одному питанню. Задавайте, консультуйте, трансформуйте в позитив. Тобто ви повинні максимально працювати зі своїми колодами. Оберігайте їх. Ні в якому випадку не маєте права. Ось отам, типа, доторкнись до колоди, збий карту. Оце все, друзі, оце все показуха. Цього в реальності не можна робити. Нікому не давайте вашу колоду. Нікому. Що б ви там не вчили, що б ви, повірте моєму досвіду, дуже глибинному праці з картами Таро, якщо хтось їх візьме і почне отак от дивитися, а це діти, ховайте від дітей, ховайте від людей, які дуже захочуть там доторкнутися до них і все інше. Нікому не давайте. Нікому не давайте вашу колоду. Так, ви можете взяти, наприклад, колоду, з якою ви там просто бавитесь там. Можна просто взяти якусь таку, знаєте, не дуже дорогу колоду, там побавитись з нею, подивитися, повідчути її, так? А потім вже, коли будете працювати, ви будете, ну, там, вже купіть собі нормальну колоду. Це я так робив. Це такі колоди для навчання, як я так називаю, ви можете купити дешево. Але коли ви вже працюєте з картами Таро, то, вибачте мене, ви обов'язково повинні працювати правильно, професіонально з цими колодами. Ще деякі аспекти хотілося б вам сказати, коли ви, наприклад, втратили одну карту. Що з ними робити? Ви там хтось доторкнувся, і ви вже відчуваєте, що колода почала брехати, казати вам неправду. Ось коли так відбулося, що з ними робити? Не можна ні в якому випадку викидати в мусорне ведро, не можна ні в якому випадку їх... Ну, можна їх викидати в воду, але мені здається, що це не зовсім правильно. Хай вони, звідки вони з'явилися, звідти вони і повинні піти, туди вони і повинні піти.
Тому я...
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Що це таке?
Увага!
Господи.
Відбій повітряної тривоги.
Це <laughs> наші реалії, друзі. Тому, друзі, якщо ви хочете реально моєї поради до вас, будьте дуже уважні і обов'язково їх спалюйте. Беріть, викопуйте, йдіть в ліс, викопуйте ямку невелику, поливайте їх там чим хочете, чи просто підпалюйте. І хай вони дотла згорять, і потім ви закопуєте ці карти, і таким чином вони уходять туди далеко-далеко, вони нейтралізується енергія негативна і будь-яка енергія в цих карт, і вони спочивають, як то кажуть, з миром. Тому ось така моя вам консультація на сьогодні. Друзі, я хочу, щоб ви писали в своїх коментарях, писали свій досвід, обов'язково діліться. Я буду на ваші запитання, які ви можете мені задавати в коментарях, я буду обов'язково на них відповідати в відеоформатах. У нас буде таке з вами інтерактивне спілкування. Мені дуже цікаво, що би ви ще хотіли дізнатися про карти Таро. Не буду вам розказувати всіх секретів, тільки всі секрети у мене на навчанні, і скоро ви дізнаєтесь, коли буде перші навчання після 4 років. Я вже дуже чекаю, але це вже буде моє конкретне місце, це буде заряджене місце. Тому чекаю ваші підписки, чекаю ваші звернення, лайки обов'язково, друзі. Ну і найголовніше, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І до зустрічі наступного разу. Па-па. Сподіваюся, що більше тривог не буде. <laughs>